Типова ситуація. Точиться розмова, ви спілкуєтеся і несподівано западає незручна мовчанка. Ви заціпеніли, не знаєте, що сказати, і бачите, як співрозмовник шукає очима ще когось, з ким можна поговорити. Така ситуація лажа. Ці п'ять порад допоможуть вам мати під рукою спосіб продовжити розмову. По-перше, коли ви заціпеніли, можна зіграти в гру «Це нагадує мені». Вам треба озирнутися і промовити «Це нагадує мені» і щось вставити. Це добрий спосіб заявити нову тему або продовжити розповідь іншої людини, що звично для спілкування групи друзів. Людей тягне до тих, хто має з ними щось спільне, і схожі історії можуть слугувати містком. Стежте за тим, щоб ваші розповіді не були завжди кращими, інакше ви будете хвальком. По-друге, намагайтеся ставити відкриті запитання. Замість «То ти з Горішніх Плавнів? Тобі там подобається?» Краще сказати «І як тобі Горішні Плавні? Мені цікаво». Перше питання потребує однослівної відповіді і призводить до мовчанки. Друге спонукає співрозмовника розповідати про приємні речі, що відкриває нові теми для обговорення. Пам'ятайте правило спілкування, відоме кожній дитині. Щоб людина розкрилася, частіше запитуйте її «чому». Наприклад, людина каже, що працює консультантом. Запитайте, чому ти пішла в консультанти? На відміну від дітей, вам слово «чому» повторювати сто разів не обов'язково. Та цікавість до заохочення часто дозволяє поглибити розмову. По-третє, за найгіршого сценарію, коли розмова помирає, відновіть її за допомогою непов'язаних питань, що повернуть її до світу живих. У мене улюблених три. Якщо ви серед незнайомих людей і після перших слів розмова не клеїться, добре запитати, як ви познайомилися. Завше знайдеться цікава історія, яка запустить подальше спілкування. Якщо співрозмовник один, можна сказати «розкажи мені про себе». Це прохання настільки широке, що людина сама вкаже вам на тему, яку хотіла б обговорити. Зазвичай вона спитає «Тебе цікавить моя робота чи вільний час?» Тон їхнього голосу та запал натякнуть вам на найкращий спосіб продовжити розмову. Добре знайому людину можна запитати про її плани на майбутнє. Цей спосіб гарний тим, що він невичерпний і сприяє спілкуванню в офісі та інших робочих місцях. По-четверте, можна зробити людині комплімент. Якщо вона постійно усміхнена, можна сказати «Я впевнений, що вас люблять діти». Або людина сильна, тоді скажіть «Ви ходите в тренажерку?» Якщо ви вгадаєте, співрозмовник розкриється і розповість більше. Якщо помилитеся, ви зможете пояснити, чому ви так вирішили. У будь-якому разі вам буде про що поговорити. П'ятий і останній спосіб – перевернути сценарій, щоб порожнечу заповнив ваш співрозмовник. Щоб спонукати його до цього, не бійтеся мовчанки.
Повірте, тридцять секунд лише здаються вічністю. Але якщо глибоко вдихнути і дивитися людині в очі, вона, ймовірно, сама зробить якийсь коментар або поставить запитання. Якщо ви хочете заохотити її до продовження, повторіть її останні слова. Така дзеркальна відповідь змушує її розвивати думку і скерує розмову у нові русла. Ви можете застосовувати ці п'ять простих порад уже сьогодні, щоб завжди мати спосіб продовжити розмову. Якщо вам сподобалися ці підказки і ви хочете знати більше, заходьте на онлайн-курс «Університет харизми». Там ціла година найкращих порад, щоб стати чудовим співрозмовником. Зокрема й окремі розділи про те, як справити гарне перше враження, розповідати захопливі історії, бути впевненим у собі і надихати власним прикладом. Якщо вам цікаво, вчіться й приєднуйтеся до нас, натиснувши кнопку. Якщо вам сподобалося це та інші наші відео, підписуйтеся на наш YouTube канал і тицяйте на повідомлення. Сподіваюсь, ви отримали задоволення. До наступних зустрічей!